Заявляємо про відвід прокурору Вєтрову на підставі пункту третього статті сімдесят сім Кримінального процесуального кодексу України, тому що у нас є обґрунтовані сумніви в неупередженості, компетентності та доброчесності прокурора Вєтрова. Перше. Щодо наявності в діях прокурора Вєтрова ознак державної зради. Справа в тому, що коли ми готувалися до цього процесу, для нас дуже дивним виявився той факт, що прокурор Вєтров з'явився в самому кінці, фактично, в останньому судовому засіданні, яке вже триває там чотири роки. Справа в тому, що прокурор Федорченко дуже якісно виконував свою роботу, ну і ми провели своє таке внутрішнє розслідування, чому ж скандально одіозний прокурор Вєтров з'явився у цій справі. І е, коли ми дослідили офіційну сторінку Facebook цього скандального прокурора, ну, справа в тому, що у нас такий шок виник абсолютно. І внаслідок цього я подав е, заяву про вчинення злочину в статті сто одинадцять Кримінального кодексу передбачено, це державна зрада. Наскільки мені відомо, відомості про вчинення цим прокурором цього кримінального правопорушення мають бути внесені в реєстр. Справа в тому, що прокурор Вєтров є колишній працівник прокуратури Донецької області, де займав посаду прокурора відділу підтримання державного обвинувачення в апеляційному суді. В соціальній мережі Facebook Вєтров зареєстрував власну сторінку, де він виклав своє фото у державній формі, особисту інформацію про себе та іншу роду інформацію, яку він розповсюджував через соціальну мережу.
Ти правильно подумав, що це наша країна?
Зокрема, прокурор Вєтров розміщує цитати колишнього генерального прокурора Р К Крим Наталії Поклонської з приводу анексії Криму. Там фото номер один, фото номер два ми приклали до цього клопотання. На наступний пост з такою антиукраїнською риторикою, що работать надо, а не по майданам ходить. Також на сторінці прокурора Вєтрова розміщені фотографії голови уряду країни-агресора Дмитрія Медведєва, де останній присутній на урочистих подіях у анексованому місті Севастополь та катається на велосипеді. Фото номер чотири п'ять. На наступному фото Ветров розміщує інформацію щодо програми розвитку країни-агресора в анексованій республіки. Фото номер шість вісім. Далі Вєтров фактично піддає критику представників державної влади України. Фото номер сім. Починаючи з сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, Вєтров на своїй соціальній сторінці починає активно висвітлювати інформацію стосовно його поглядів щодо агресії Російської Федерації. Так, Вєтров на фото номер дев'ять зазначає: «Ну что, дорогие земляки, пора изучать Уголовный кодекс России. Начать штудировать закони Росії, що свідчить про його антиукраїнську спрямованість, державну зраду та вчинення дій, які свідчать про перехід на сторону країни-агресора». На фото номер дванадцять Ветров вбачається, що останній розмістив інформацію «Предложили должность заместителя народного прокурора Д Н Р. Жду не дождусь, когда предъявлю обвинение Ярошу и Ляшко, будет для них... Ну, их не будет». З даного вислову вбачається, що Ветров вже бачить себе на посаді сепаратиста в окупованому місті Донецьк, хоча, який хоче незаконно притягти до кримінальної відповідальності народного депутата України та учасника бойових дій за неіснуюче кримінальне правопорушення.
А тут сепаратисти чи прокурор?
Тут ми вбачаємо, що тут, безумовно, і порушення етики, Кодексу професійної етики та поведінки працівників прокуратури, порушення закону України про прокуратуру.
Потом это девяносто процентов на тюрьма потом.
Таким чином, Вєтров не має права підтримати державне обвинувачення, оскільки в його діях наявний склад злочину, передбачений статтею сто одинадцять Кримінального кодексу України, що в розумінні статті сімдесят сім Кримінального процесуального кодексу України є іншою підставою для відводу прокурора. Друге. Щодо упередженого ставлення з боку Вєтрова до представника потерпілого. <clears throat> Ну, як я вже сказав, подана заява до Управління Служби безпеки України. Таким чином, ми вважаємо, що це, безумовно, упереджене ставлення обумовить Вєтрова до нас, як представників потерпілого. І ну, ми розуміємо, що на сьогодні процес у нас є змагальний. І суд – це вже не інквізиційний процес, не радянська влада, коли нуль цілих два десятих обвинувальних, виправдовувальних вироків було. І фактично функцію прокуратури виконував суд. На сьогодні процес є абсолютно змагальним. Суд має спостерігати і знаходиться над процесом. І <clears throat> цей тягар доказування, який покладений законом на прокуратуру, він вимагає від прокурора такої наступальної позиції, що прокурор повністю всебічно і обґрунтовано володів всіма матеріалами кримінального провадження. Но це на сьогодні не є можливим, оскільки, по нашій інформації, прокурор Вєтров навіть не знайомився з матеріалами справи. За весь цей час там дуже багато, дуже багато є документів, яких треба детально вивчати. І на наше суб'єктивне
Das ist alles gegen den Prokuror.
Hm?
Das läuft jetzt alles gegen den Prokuror.
переконання, прокурор Вєтров тут з'явився з одною метою для того, щоб розвалити цю справу внаслідок е, е, своєї особистої заінтересованості в цьому, ну і, безумовно, зі своїм скандальним керівництвом, якому також у нас ніякої довіри немає.
Mhm. Beschuldigt ihn in Staatsverrat.
Також, шановний суд, ми посилаємося на відповідну практику Європейського суду з прав людини, а саме справа П'єрсек проти Бельгії, де висловлена позиція, згідно з якою, незважаючи на той факт, що безсторонність зазвичай означає відсутність упередженості або навпаки її наявність може бути перевірена різноманітними способами проявів розмежування між суб'єктивним підходом, який відображає особисте переконання громадянина у конкретній
Hm. Warum sollte ein Mann, der äh, in Staatsverrat verdächtigt wird, kann in dem Prozess nicht teilnehmen?
Staatsverrat.
справі, та об'єктивним підходом, який визначає, що були достатні гарантії, щоб виключити будь-які сумніви з цього приводу.
Ein Staatsverrat ist Staatsverrat. Staatsverrat ist schon die zweite Punkt im vierten Punkt.
Mhm.
Da ist es schon Staatsverrat.
Таким чином, на основі вище зазначеного слід зробити висновок, що при оцінці безсторонності суду слід розмежовувати суб'єктивний та об'єктивний аспект.
Das ist Freiheit.
Щодо суб'єктивної складової даного поняття, то у справі Хаушильд проти Данії зазначається, що Європейський суду з прав людини не потрібні докази фактичної наявності упередження судді, прокурора,
Kann mir schon vorstellen, dass das gesagt hat, ja, wir gehören zurück auseinander. Das kann ich mir schon vorstellen, dass man sagt.
Mhm.
слідчого для відсторонення його від справи. Суддя, прокурор, слідчий вважається безстороннім, якщо тільки не з'являються докази протилежному.
Європейський суд з прав людини в своєму рішенні від дев'ятого листопада дві тисячі шостого року у пункті п'ятдесят три справи Білуха проти України вказав, що навіть зовнішні прояви можуть мати певну важливість. Або, іншими словами, правосуддя повинно не тільки чинитися, повинно бути також видно, що воно чиниться. Ну, по прокурору Вєтрову видно взагалі, що йому не цікава ні юриспруденція як такова, ні ця справа, ні матеріали кримінального провадження, ні результат його роботи, тільки він приходить, таке враження, відсидітися тут в суді.
Meinst du auch nicht Stadt?
Таким чином, існує презумпція неупередженості прокурора, а якщо з'являються сумніви щодо цього, то для його відводу достатньо заяви сторони про сумнів в об'єктивному розслідуванні справи. Право кожного на справедливий суд незалежним і безстороннім судом закріплено в статті шість Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. <clears throat> Також, шановний суд, буде що додати у мого колеги-адвоката щодо конкретних обставин, які обґрунтовують нашу заяву про відвід. Ми вважаємо, що ці всі обставини в їх нерозривній сукупності об'єктивно виключають учасників судового розгляду, обумовлюють обґрунтовані сумніви щодо неупередженості прокурора та особистої зацікавленості його в результатах розгляду даного кримінального провадження.
Ist es Äh, Das ist gleich in einem Haus
З огляду на вище викладене, керуючись статтями п'ятдесят шість, сімдесят сім, вісімдесят, вісімдесят один Кримінального процесуального кодексу України, просимо суд задовольнити відвід прокурору Вєтрову у кримінальному провадженні. Дякую за увагу.